Капеланське благословіння на третє червня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається епізод, коли після Воскресіння Господь з'явився своїм учням, і він Петра запитав, чи любиш ти мене більше, ніж вони, тобто інші учні? Петро відповів, так, дійсно люблю, ти сам знаєш. І він сказав йому, тоді паси вівці мої. А потім другий раз запитав, запитав, чи любиш ти мене, Петро, син Йонин? І він відповів, що теж люблю. І третій раз запитав, чи любиш ти мене? І тоді він засмутився і сказав, ти знаєш, що я люблю тебе. Ви знаєте, ці тричі, місця тричі, коли Ісус запитує Петра, він мені переносить в інший епізод, коли перед хресною дорогою Господь сказав, що серед вас є зрадник, і всі ви мене зречетеся перед тим, як я піду, в той час, коли я піду на хресну дорогу. І Петро сказав, якщо всі зречуться, то я не зречусь. Але Ісус йому відповів, ще півень не заспіває сьогодні, як ти тричі мене зречешся. І це сталося. Всю ніч Петро, кращий учень, зрікся Ісуса тричі, став зрадником. Але бачите, пройшов час, і Ісус говорить йому, чи любиш ти мене? І він відповідає, люблю. Тобто той, кого зрадили, прощає свого зрадника і доручає йому пасти овець своїх. І це відносини любові. Іноді ми говоримо тому, що ми можемо щось зробити, а виявляється, це зробити немає сил. Але Ісус – любов, і Він прощає. І доручає пасти овець своїх. Але перед цим сталося щось після того зрадництва. Петро покаявся. Він гірко заплакав, зрозумівши, що він вчинив, і відійшов.
Знаєте, мені пояснювати нічого цього епізоду. Я просто зробив акценти на тому, що відбулося. Це і в моїй житті повинно ставатися. Я повинен теж бути любов'ю. У мене є приклад Ісус. Але я розумію, що я Петро в тому немічному стані. Я можу щось пообіцяти і не зробити. І тоді так хотілося, щоб з тої сторони, яка повинна мене простити, теж був Ісус, який простить мене за те, що я не зміг зробити, тому що немічний був. Амінь.